Прийшли ми на ставок. Ондом.
Я, я.
Мішка насаджує черв'яка мені. Берагуль. Опустимо цей момент. Ну, коротше, тільки прийшли. Приїхали на великах.
Давай я тобі закину, да, тоже.
<laughs> Не надо.
Бля. О, все, ну.
Та що там вже?
Що в тебе м'ясо, конечно, хорошо,
Отаке от у нас місце.
Хочу по попробуй.
Я не знаю, чи вам видно взагалі.
Це що, блядь, за глибина?
Ну це я ловив на ближню, то в мене така глибина.
Там глибина в п'ять разів більше.
Ну і що?
Даже під берегом.
Неправда. В мене, в мене лежало воно.
Правда.
Не лизало, а лежало. Не переживай.
Якщо глибина велика, то воно маленька, то воно тоне.
Ти не подумай. О, все, Мішка закинув. Надо. Деру вудку. Ну і коротше, все. Ми це знімаємо в дев'ять шістнадцять, але викладемо ми це після обіда.
Ну да.
Угу. Бо тут інтернету не дуже нема.
Ой, ну певно,
Так що так от. Будемо знімати моменти там, де ми виловлюємо рибу. Ну, либо покажемо, скільки ми риби вже зловили. Пока. Коротше, Мішка в воді знайшов мегалодона. Андо. Мегалодон. Это реально мегалодон. Ладно, відпускаємо цього мегалодона.
блядь, він дохлий, я його на гачок насажу. Подивимось, що на мегалодона клює.
А, скажемо, що на мегалодона, якщо вообще клюне щось. Дивіться, блядь, на цю піздюку. Ой, йому вроді даже нормально видно.
Это мегалодон, это реально мегалодон.
Да, ще один мегалодон.
Ох, мегалодон насажу, сука.
Ну, цей вже трохи без хвостика.
Блядь, мій дзвіночок съебався.
Дзвіночок на от на спінінг сибався.
Я, блядь, ти поплавка хуячити і не
Пройшло вже десь годинка. Нічого не зловили.
Ніхуя.
Вообще. Ще нічого не зловили. Отак от. Вообще. Такі пусті. Отак от.
Мішка сидить. Решили на маленькі удочки насадити кукурудзу.
Маленький, блядь. Сука, чотирьохметровий нахуй.
Бл... Ближні. На спінінг м, цей
Маленький, сука. Кукуруза, черв'як.
кукурудза, черв'як і для прикормки. М,
Праники я насадив.
Ось да.
Ну мало ли вони там каву п'ють.
Качество.
Думають, бля, які вони, с- які ці молодці. Нам, для нас. Ми так любимо каву, а вони нам праники до кави.
Прикольно, прикольно. Ну, коротше, так. Нічого ще не зловила. Коротше, дві години ми вже тут. Нічого не зловили.
Абсолютно.
Абсолютно, тільки отих два мегалодона.
Я дохлий вже з води вийду.
Ну да. Ще нічого не ловиться.
Це, кстати, я питав на зимовику глибини вообще, блядь, нема. А ти на черв'як чи на кукурузу до сих пір?
Та я не кукурудзу.
Я, блядь, спінінг черв'яком за...
Та на черв'як там одні синьки. Там хень.
Черв'яком заряджу.
Коротше, таке собі. Ще три години тут і зловили одного карася, дивись.
Видите, какой он сигма? Правда, он уже сдох.
І то правда. Отак от. Ну все. Більше тут новин нема. Йо, що так темно? Коротше, ми вже тут а, о, дві, го-
Три години.
три години двадцять хвилин.
Ми вже поміняли ставок.
Угу.
Ось до піздюки пливуть, бля.
Угу. Дідюки тут плавають, там плавають. Нічого не зловилося.
Крім того вепру.
Угу.
Це якась параша сьогодні, а не рибалка, я не знаю.
Отак. Показувало нормальний кльов, не знаю.